Бавовна в Маріуполі була цієї ночі, зокрема біля населеного пункту Кальчик, так, наскільки відомо.
Так.
Є якісь новини з цього населеного пункту?
Чудові новини з цього пункту, поки ремонтують вони там залізничну колію, тому що що таке Кальчик? Це точка на карті, але фактично це великий залізничний вузол, і він завжди їм таким був перед Маріуполем, тому там на отстої стоїть велика кількість тепловозів, велика кількість вагонів і цистерн а, залізничних, які росіяни використовують або збираються використати. От прилетіло саме по залізничній станції, поруч з залізничною станцією там ще підстанція, про те, що я казав, підстанція теж вийшла з ладу і досі фактично в обмеженому режимі працює електрика як в самому Маріуполі, так і в Маріупольському районі. Тому історія абсолютно чудова. Нарешті, як то кажуть, да, є зворотній бік, про який ми з Андрієм говорили на кілька разів вже, і постійно ми кажемо, що коли ми отримуємо прильоти по окупованим території, тобто по найближчому тилу, ми отримуємо просто шалену кількість інформації одночасно від наших людей, тому що вони бачать, що про них не забули. Зараз от ми спостерігаємо знову таку потік інформації чудовий, тому думаю, що там є проспонсорувати бавовну де, де-інде по території району, і знаю, що над цим вже працюють сили оборони наші. Ну, окрім самого Кальчика, є Фін, це селище спарене фактично, де, де це відбувається, прилетіло трохи-трохи на захід від Кальчика, там місце невеличке, але місце базування окупантів. Туди їздила вночі одразу три карети швидких допомоги, дванадцять поранених привезли в шпиталь, там різні ступені поранення фактично. Кажуть, що є двохсоті, але ну скільки і куди їх поділи, це невідомо, і ми точно не дізнаємось, ну принаймні найближчим часом. Можливо, оці поранені прийдуть до тями в шпиталі і лікарям там щось а, розпо-, будуть розповідати, а нам перекажуть вже наші люди, що там відбувається. Але ну чудово, тобто такий дуплет отримали по Маріуполю, зокрема, знову ж таки, є там такі історії. Маріуполь відчував досить сильно всі ці вібрації, удари і прильоти. Тут же не закритись було, що це літаки пролітають, чи там П П О працюють, чи щось таке інше. І дуже швидко згадав, що війна тут. І особливо цікаво було спостерігати за реакцією проросійської сволоти, яка там позалишалася, тому що навіть риторика змінилась по всім цим помійкам, які є в Маріуполі, які вже там до Києва дійшли чи до Запоріжжя. Тепер вони зрозуміли, що іноді прилітає не лише в Ростов, а й в Маріуполі може зупинятися. Тому абсолютно чудова історія. Я сподіваюся, що вона буде продовжуватись. В принципі, тут таке варто би, не знаю чому, але мені здається, варто було би переходити к більш агресивним заходам щодо нашого півдня, щодо нашої е, окупованих територій. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, зараз вони збирають, не знаю, наше зерно, да, яке вони будуть вкрадати. Чому ми не спалимо кілька полів е, там з зерном, ну, неясна історія. Враховуючи, що це відволікає ресурси ворога, і вони не здатні. Ну, тобто в них немає, наприклад, пожежних команд одночасно для того, щоб гасити пожежі на полях і гасити пожежі в точці прильотів. І тому вони будуть в такій розтяжці, в якій їм точно некомфортно зупинятися. Це по-перше. По-друге, залізниця. Якщо палити поля навколо залізниці, ну ми всі розуміємо, це для потягів буде така собі історія. Тому, мені здається, треба, можливо, нам стати більш агресивнішим і менше трошки дивитися на наших партнерів і трошки більше е, собі спрощувати е, ситуацію з ударами і по окупованих територіях, і з роботою по окупованих територіях. Наші люди зрозуміють, а те, що будуть думати росіяни, я думаю, нас не обходять, ну, аж ніяким чином. Тому сподіваюся, що все ж таки більш агресивно ми почнемо діяти з окупацією і отримаємо результати на лінії фронту одразу.
Давайте про лінію фронту поговоримо буквально трошки пізніше. Хочу ще зачепити е, нічну бавовну біля Мелітополя, теж населений пункт Терпіння.
Терпіння.
Так?
Да, терпіння.
Дуже промовиста, красномовна назва. А які новини з цих місцин?
Ну, тут, тут кажу, що ми встановлюємо, тому що окрім Терпіння, там ще поруч Веселе, і Веселе в Терпінні прилетіло вночі, десь близько опівночі, а в Веселе прилетіло десь о п'ятій-шостій ранку. І там, і там прилетіло чудово, інформації поки що нема, окрім того, що світла немає в тому районі, і Мелітополь знову без електропостачання, по суті. Це означає, що десь потрапило нормально, враховуючи, що ці села, куди поприлітало, вони теж зав'язані з залізницею, я думаю, що це там частково все ж таки наша робота пов'язана з російською логістикою, тому чекаємо різні новини. Сподіваємось, що ну, більш подробніше дізнаємось пізніше, але точно знаємо, що прильоти були. І це точно були прильоти, знову ж таки, не П П О, це є підтвердження знизу, але ніч. Саме складне в всіх ситуаціях наших, що це комендантська година, а росіяни вже, на жаль, навчилися справлятися, у тому числі з цим протягом комендантської години, щоб зранку було складно провести фактчекінг. Але нічого, ми почекаємо, про результати розповімо потім, але вони точно є, і це вже, ну, добра новина в цій історії.
Угу. Тут так само ви у себе в телеграм-каналі, принагідно запрошую підписатися на телеграм-канал Петра Андрющенка. Ем, ви також показували, що відбувається і в регіонах безпосередньо Росії, зокрема, в Орьол залітали безпілотники. Ну, тобто ця ніч була достатньо така цікава.
Так.
Добре, тепер...
Вона б не була сама там велика по ударах, але ну, прилітало. Орел був явно в точці особливої уваги, тому що там Брянськ і Курськ, то, що працювало, якщо так подивитися, судячи за все, це по ходу наших безпілотників вони намагалися збити. Тобто все йшло на Орел. Думаю, що варто подивитися. Можливо, як завжди, останнім часом відбувається за пару-тройку днів, наші сили оборони оприлюднюють, що куди прилетіло у підсумку, без гучних анонсів. Тому а, оця територія досить цікава, там є куди прилітати, не дарма Орел систематично потрапляє в зону уваги наших безпілотних систем. Але так, було не так активно, агресивно, як іноді буває, але достатньо ефективно, судячи з того, що була, яка інформація там по Орлу гуляє, і то, що показує наш медіамоніторинг, зокрема, і все таке інше. Тому тут варто почекати. Дійсно було цікаво. Так само, як і з Кримом, до речі. Про Крим жодного повідомлення, окрім офіційного повідомлення Міністерства оборони, не було. Проте навіть те, що летіло через Мелітополь, дуже багато людей наших повідомляли, що бачили транзитом наші безпілотники, які рухались в бік фактично моря. Ну, тобто, по суті, це в Крим, там немає більше куди перелітати. Але з Криму просто мовчок, то треба теж почекати. Можливо, знову ж таки, наш ГУР любить потім нам показувати цікаве відео, як вони ліквідують системи, радари і так далі, так далі, так далі, теж без гучних анонсів. Але систематично щось відбувається навколо нас і по лінії фронту. Власне, для того ми інформуємо, щоб у людей не складалося таке враження, що лише ми під атакою і не відповідаємо або не, не, не б'ємо по території Російської Федерації, по окупованим територіям. Це не так. Щодня триває робота, просто не завжди вона помітна по результатах в той самий час.
До речі, можу нашим глядачам також показати свіже відео е, телеграм-каналу «Кримський вітер» безпосередньо із Керченського мосту. Пишуть, що е, кількість машин у черзі перед Керченською переправою перевищила дві тисячі. На даний момент з боку Тамані е, розташовано тисяча триста тридцять транспортних засобів. Е, на черзі з боку Керчі перебуває сімсот п'ятнадцять транспортних засобів. Але це ніяк не впливає на планування ударів зе ес у, очевидно. І, до речі, так,
Ну, незаконна споруда, не треба користуватися її, що ж тут скажеш, всі знають, військова ціль.
само собою. І тут так само вставлю дуже цікаву фотографію. Це безпосередньо одна із, одна зі сторін Керченського мосту. Внаслідок однієї з нещодавніх атак Служби безпеки України бачимо, що на балках цих уже є такі чорні плями, чорні сліди того, що Керченський міст, він не вічний.
Це так. І думаю, що це частина навіть не руйнування Кримського мосту, а ситуація подібна з нашою зупинкою авіапростором.
прильотів Російської Федерації, яка спрямована на велику дестабілізацію. От саме воно на часі починати з цим працювати. Якщо минулого року це було б завчасно, то тепер от стан російського суспільства, він наближається до того, що там півроку і його можна вже буде розкачувати. Це не про революцію, зрозуміло, а то у нас там зараз знову ж там намалюють, що там буде якийсь бунт. Ніяких бунтів на Росії не буде ніколи, але от уникнення мобілізації, виїзди за кордони, небажання йти там в армію, таке, таке, таке інше, знову ж таки, це, це буде. Потім це буде обов'язково падіння рейтингу Путіна, довіри до влади, попереду у них вибори. Що це означає? Що російський уряд буде приймати, Кремль буде приймати тупоголові рішення, от як зараз вони прийняли рішення з підняттям комунальної оплати, а сьогодні Путін вітував цей закон, і це звучить красиво, але як вони будуть готуватися до зими, враховуючи інфляцію, не знає ніхто. Тому що підіймати їм комуналку треба було ще вчора, як то кажуть, а вона залишається на попередньому рівні. Тобто все це призведе до тотального комунального колапсу вже взимку, скажімо так, і це точно буде відображатися на настроях людей. Треба буде приймати якісь рішення в умовах обмеженого ресурсу, який є в Росії. Ну і якби ти з ракет не забереш, да, на снігоприбиральні машини, наприклад. Це, це не по-російськи буде, це точно, ну, не по-русски. І тому це буде наближати, наближати такі дестабілізації. Чим більше дестабілізації, тим легше проводити і шпигунські наші операції, давайте кажемо, і диверсійні операції, і росіяни більше хочуть заробити, і, а вони ж абсолютно безпринципні. Тому в такий спосіб, чому ні? Чим їх більше, чим їм гірше, тим нам краще. Тут це просто.